Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі. І в цьому відео я розповім про зміни травня 2024 року, що стосується тимчасових переселенців чи біженців в Німеччині. Отож, Німеччина як приймала, так і приймає біженців по 24 параграфу. Для того, щоб приїхати в Німеччину і оформитись, вам необхідний лише біометричний паспорт. Якщо ви десь читаєте, що потрібні візи і так далі, зайдіть на посольство Німеччини і там побачите всю необхідну інформацію, тому що жодної візи в Україні ви не можете отримати. Для того, щоб оформитись тут як за 24 параграфом, вам необхідний лише паспорт та внутрішні ваші інші документи. Отож, Німеччина як приймала, так і приймає біженців з України. Якщо ви жили в інших країнах і хочете переїхати з іншої країни в Німеччину, то це вже буде досить складно зробити. Для цього має бути досить поважна причина, і цю причину треба обґрунтувати. Які землі та які табори приймають біженців, ви знайдете під цим відео в описі. Травня 2024 року зміниться також заробітна плата, підвищиться заробітна плата в деяких спеціалістів. І що стосується електриків та працівників металургії, то заробітна плата збільшиться на 3,3%. Для спеціалістів, які працюють в сфері догляду, також підніметься заробітна плата, вона підніметься на євро 35 за годину. Так, якщо ви в цій сфері, то обов'язково зверніть увагу, що у вас має бути заробітна плата піднята. Для громадян, в яких закінчилася дія закордонного паспорту і за певних причин вони не можуть продовжити закордонний паспорт, Німеччина, це так само раніше було, видає документ, паспорт для іноземця для подорожей на час вашого перебування. Якщо це відео було корисне, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку цьому відео і почуємось в наступних.